Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
13 років пройшло з моменту Євро 2012, яке ми влаштовували разом з поляками. 13 років. Я мечтав прийти до цього стадіону і подивитися, на яких відбулося це євро. Внутрі поки що я тут не був ні разу, ну навколо стадіона походив. Ось так якось.
A few moments later.
Для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.